Якщо ви або ваша дружина часто користуєтесь услугами Укрпошти, то не забувайте, що в додатку DriverUP є е, знижка на доставку через Укрпошту. п'ятдесят відсотків на доставку. Відкриваєте код, називаєте його в відділенні Укрпошти і отримуєте знижку п'ятдесят відсотків при сплаті з оплатою одержувачем або при сплаті вручення відправлення. Цей промокод можна використовувати багаторазово, і пропозиція діє до кінця цього року. Так що, якщо щось заказали собі в подарунок чи дружині, то п'ятдесят відсотків на доставочку — це нормальний бонус, ніж новою поштою, там набагато дорожче. Також не забувайте, що в DriverUp ще багато різноманітних знижок і на СТО, і на запчастини, і на пальне, і на кулінарію.